Здорожчання цін на пальне на собі відчув водій легковика Юрій. Чоловік каже, вимушений пересісти на громадський транспорт.
Ціни піднімаються, піднімаються, і я бачу, що мені скоро треба буде купляти велосипед. Останній раз я заправляв е, в прошлому місяці балон газу сорок літрів, це коштує півтори-дві тисячі гривень. Ну, це хватає на місяць.
А місцевий житель Максим відмовитися від поїздок на авто не може через роботу. Каже, щотижня за сорок літрів бензину віддає понад дві тисячі гривень.
Недавно заправлялся, он был дешевле. Я по работе на ней ездил. У меня там инструмент в машине, и как бы мне не получится. Если я не буду ездить, мне придется подножный корм кушать.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року ціна на пальне зросла в середньому на дві гривні, розповідає директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. За його словами, на вартість впливають декілька факторів. Ціна на світовому ринку нафти, внутрішній податок акциз, логістика та валютний курс.
Зростання світових цін на нафту, на нафтопродукти. На десять відсотків зросла ціна буквально за першу декаду січня з сімдесяти чотирьох до вісімдесяти двох доларів за барель. І коли світова ціна підвищується, ми автоматично купуємо дорожче. Е, податки. Податок, акцизний збір – це податок на споживання. Тобто він повністю включається у собівартість цього продукту. Відповідно, якщо на дві гривні зростає податок, то, як правило, ціна теж буде зростати. Валютний фактор, він теж зробив свій внесок у подорожчання, оскільки, якщо пам'ятаєте, ми там е, рік починали минулий там, з позначки, здається, тридцять вісім гривень за долар, а закінчили сорок два.
За словами Сергія Куюна, подальшого зростання цін на пальне не прогнозують. Навпаки, у лютому вартість буде знижуватись у зв'язку з падінням цін на світовому ринку нафти. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.